Третина від усіх лісових насаджень Житомирщини знаходиться у підпорядкуванні комунального підприємства обласної ради «Житомироблагроліс». Сьогодні це триста тисяч гектарів лісів, які доглядають понад півтори тисячі працівників.
Підприємство «Житомироблагроліс» було створено в двохтисячному році на виконання указу президента про прискорення реформування аграрного сектору України. До складу підприємства «Житомироблагроліс» входить десять дочірніх підприємств. В підприємствах працює понад півтори тисячі працівників. Вікова структура насаджень складає вісімдесят дев'ять відсотків це молодняки і середньовікові насадження, три відсотки у нас стигли насадження і вісім відсотків це пристигаючі насадження.
За тринадцять років існування підприємство в рази наростило свої потужності. Воно є стабільним платником податків до бюджетів різних рівнів, а працівники облагролісу щороку збільшують обсяги лісових насаджень.
В межах області і в межах України, скажу так, більше вісімдесят відсотків лишається на території області і на території України. В основному наша продукція і нашою продукцією ми забезпечуємо населення паливом. Друга, найбільш така реалізація, скажімо, технологічних дров – це Коростенський завод М Д Ф. Ну, а ділова деревина купують і приватні підприємці. Ми зараз знаходимося на території Малинського лісгоспу, Малинська меблева фабрика, інші підприємства. Ну, основне завдання – це лісовідновлення. Зрозуміло, що ми покликані для того, щоб створювати нові ліси. Ні в якому разі не зменшить прибутковість підприємств, ні в якому разі не мать заборгованості ні по платежам до бюджету, ні по заробітній платі. Ну і далі розвиватись в плані, ну, плануємо на перспективу не тільки ведення, чисто ведення лісового господарства, а й переробка тої деревини, яку ми заготовляємо для того, щоб можна було забезпечити населення продукцією переробки.
Один з підрозділів підприємства «Малинський лісгосп А П К» відвідав голова обласної ради Йосип Запаловський. Головною метою робочої поїздки, за словами керівника області, стало ознайомлення з веденням господарства та вивчення можливостей економічного та екологічного потенціалу лісівників.
Комунальна власність області, вона різнопланова. У нас всього об'єктів, підприємств, установ в системі комунальної власності обласної ради знаходиться сто тридцять одне.
На цих підприємствах, цих установах працює понад вісімнадцять тисяч людей. Це дуже велике господарство. І от одне із господарств є Житомироблагроліс. Це також комунальне підприємство Житомирської обласної ради. На цьому підприємстві працює понад півтори тисячі людей. Є десять лісгоспів в різних районах нашої області. І сьогоднішня така робоча поїздка до Радомишльського, Малинського району і в плані було також подивитись, як господарують наші лісівники. Переконатись, що це вигідно для громади області. Переконатись в тому, що ефективність господарювання, вона нічим не відрізняється від інших форм власності. Саме головне, що я виніс з того, що я побачив, що підібраний інженерно-технічний персонал, керівники цих підприємств належним чином, всі досвідчені, мають високу кваліфікацію, як правило, закінчили вищі навчальні заклади, і в їх господарствах працюють кваліфіковані, добросовісні працівники. Як правило, люди, яких в династії цілі, ціле покоління працюють в лісі, з лісом. І із показників економічних, а Житомироблагролісу видно, що це підприємство, воно не збиткове, воно прибуткове. Значні кошти надходять як до державного бюджету, так і до обласного бюджету. Є прибуток, підприємство розвивається. І тому е, моя, моє завдання, перш за все, звернути увагу на ті недоліки, які є в господарюванні, подивитись, саме головне, як відновлюються ліси.
Перебуваючи з робочою поїздкою у Малинському лісгоспі А П К, голова обласної ради наголосив на успішній фінансовій діяльності облагролісу. За останніх півтора року підприємство сплатило тридцять два мільйони гривень різних податків.
Якщо взяти дванадцятий рік і півріччя тринадцятого року, нашим підприємством було сплачено до всіх рівнів бюджетів податків на суму тридцять два мільйона. З них було майже п'ять мільйонів направлено до обласного бюджету, п'ятнадцять мільйонів до місцевих бюджетів.
Решта до державного бюджету. Я врахую сюди і пенсійний фонд. Підприємство працює з прибутком. В прошлому році було вісімсот тисяч чистого прибутку. Всі підприємства прибуткові, збиткових підприємств немає, своєчасно виплачуємо заробітну плату. Середня заробітна плата в цьому році складає майже дві тисячі дев'ятсот гривень. Ну, колективи працюють, я вважаю, що ведуть на рівні лісове господарство. І основна наша задача працівників системи агролісу, скажімо так, які відносяться до обласної комунальної власності, це створення нових лісів, охорона, захист та їх раціональне використання.
Успішні фінансові показники підприємства знаходять своє відображення у житті Малинської громади. Для бюджету району лісовикористання є життєво важливою складовою.
Малинський район в порівнянні з іншими, особливо південними районами нашої області, вирізняється тим, що ліс для нас є це основною складовою і наповнення бюджету в тому числі. Більшість наших населених пунктів знаходиться саме в лісі, тому люди в ньому народжуються, люди в ньому живуть, і люди вже за довгі часи перебування, переживання, проживання на території цій лісовій себе тут почувають вдома. Співпраця у нас повна, особливо і, і з державним держлісгоспом, і з Держлісгоспом А П К ведуться плідна співпраця, де створюються нормальні робочі місця, середній рівень заробітних плат достатньо високий. І по надходженню до бюджету це другий по наповненню бюджетоутворюючих таких підприємств. Першою галузю у нас є каменепереробка, друга галузь, яка дає можливість існувати поліщукам і нормально, комфортно себе почувати, це лісова галузь. Тому у нас, мабуть, одні із найпотужніших держлісгоспів в цілому в області. Це стосується і одного, і другого підприємства. У нас достатньо потужні керівники цих підприємств, і один, і другий хороші менеджери, які успішно працюють і там керують цими підприємствами, цими людьми.
Однією зі стратегій господарювання облагролісу є курс на відновлення лісових масивів. Щороку лісовий фонд підприємства збільшується на одну тисячу гектарів. У Ворсівському лісництві зараз готують площі під майбутні насадження.
В даний момент ми тут проводимо підготовку ґрунту під майбутні культури дві тисячі чотирнадцятого року. Даний зруб е, рахується свіжим і рекомендовано в першу чергу на свіжих зрубах проводити підготовку ґрунту під лісові культури. Е, лісові культури будуть е, вже згідно проєкту, е, ми плануємо тут е, Е, Сосново-березової культури. Схема зміщування буде сім сосни, три берези. Розташування посадкових місць буде по сосні два метри на нуль сім, по березі два на один метр. Тип лісорослинних умов тут свіжий бор. Основна лісоутворююча і цінна наша порода – це сосна звичайна, яка найбільш дає високу продуктивність ці насадження у віці стиглості вісімдесят один і вище років.
Комунальне підприємство «Житомироблагроліс» сьогодні має партнерські стосунки з державними лісовими господарствами. Працівники обмінюються набутим досвідом, вивченими технологіями та спільно оберігають ліси від стихії.
Абсолютно у нас дружні робочі стосунки, ніяких конфліктів. Працюємо і співпрацюємо в плані ведення і лісового господарства, запозичаємо їх досвід. Активно працюємо в плані пожежної безпеки, забезпечення пожежної безпеки, тому що ліс межі немає, кордонів немає, заборів немає. В цьому плані у нас налагоджено абсолютно партнерське, абсолютне партнерське відношення.
У ході робочої поїздки Йосип Запаловський зустрівся з колективами Ворсівського та Барвінківського лісництв, де відзначив високий рівень господарювання лісівників та їх професійний підхід до ведення стратегічної важливої діяльності для всіх жителів області.